Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, <clears throat> на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні хочу коротенько, хто ви, хто ваш партнер та що він від вас хоче. Отак. Давайте будемо дивитися. Хто ви у нас? Подумайте про себе спочатку. Про себе. Хто ви в мене? Хто ваш партнер? Що між вами зараз? І буду розказувати, що він від вас хоче, наміри його і порада вам. <clears throat> На дні колоди карта загроза. Давайте подивимося, ви в нас наразі людина, яка отримує якусь підтримку. В чому підтримку? Давайте запитаємо. В чому ви отримуєте підтримку? Тобто біля вас в будь-якому випадку є партнер. Про що підтримка? От, знаєте, як скажу, про що підтримка? Про те, що ви якось е, з допомогою цієї підтримки можете от не те, щоб бути на плаву, а йти своїм шляхом. Я вам скажу. Хоча на цьому шляху, шляху ви самі. Знаєте, можливо, це тільки матеріальна підтримка, можливо, це емоційна тільки підтримка, але це дозволяє вам якось рухатися і от не, тобто, знаєте, не робити те, чого ви не хочете, а саме рухатися своїм шляхом. Про що крадіжка? Кажуть про те, що ця людина, знаєте, ну, не, не прям так, як краде, в когось, можливо, от не будемо зараз про дітей, зараз мені іде саме, знаєте, про що? Про те, що ця людина якось тим, що ви рухаєтеся своїм шляхом, вона якось, знаєте, не дає вам рухатися на повну міру. Людина, яка збирає про вас інформацію, не дає вам рухатися, можливо, обмежує ваш прояв якогось вашого проекта. Можливо, не знає про цей проект, можливо, ви не можете оголосити про цей проект і повноцінно таки рухатися по своєму предназначенню. Отак. Хто ваш партнер? Він зараз в розчаруваннях. Щодо чого його розчарування? Знову прям таки сльози в нього. Щодо чого в нього розчарування? Е, можливо, щодо того, що не збуваються якісь його мрії, дівчатки і мальчики. А бажання здійснити їх є, а вони не збуваються. Можливо, ви його держите тільки в френд-зоні. Розумієте, про що я кажу? А він хоче по дияволу, він хоче більше. Розумієте, він хоче обладати вами. Про що новини? Між вами зараз якісь новини. Про що новини? Що хтось між вами зараз, знову таки, дві карти новостей, ви отримали новини, що хтось в нужді.
Розумієте? Хто в нужді? Чоловік в нужді. От ви розумієте, можливо, що можливо, ви розумієте, що ви йому реально не додаєте, а він хоче більшого, і він вам про це, можливо, пише про те, як він хоче, можливо, просто сообщає, можливо, намікає, як він хоче. Давайте подивимося ж так, він хоче вас як жінку. Я сподіваюся, що вам тут видно. А, так, його, що він від мене хоче? Знаєте, що він хоче? Він хоче розуміти, що в нього немає суперників. Він хоче, знову ж таки, вас як жінку, він хоче йти з вами одним шляхом, забрати вас, можливо, в когось. Про що шрами? Можливо, ця людина хворіє, ця людина може бути в залежностях в якихось, по дияволу в тому числі, розумієте? Алкогольних, ще якихось, ігрових мені чомусь іде зараз. І знаєте, розуміє, не хоче мати суперників, розумієте? А має, судя по всьому, має суперників, можливо, ви в сім'ї. Розумієте? Не хоче мати суперників щодо вас. І от таке почуття, начебто, знаєте, начебто уже опікся колись, розумієте? Або, знову ж таки, шрами через оці ось його ізлішества. Тобто, можливо, не може сам побороти, шукає якоїсь підтримки. Що ще він від вас хоче? Тобто він хоче вас як жінку, розумієте? А ви ще якийсь такий там шлях обрали без нього. Що ще він від вас хоче? Хоче від вас щастя, можливо, кому актуально дитину, хоче від вас сім'ю, дівчатки. Угу. І бачу, що ви, от, знаєте, все одно холодна, все одно ви не готові так іти. На дні колоди карта вампіру. От хоче з вами і весілля в тому числі, розумієте? А ви якось тримаєтесь холодком. Можливо, не все розказуєте, можливо, не так впускаєте близько, як би йому хотілося. Можливо, він просто розуміє на підсознанні, можливо, ви спілкуєтеся, а він розуміє, знаєте, що ви, що він вами не обладає, що він все, все одно ви залишаєтеся для нього загадкою. Зрозуміло, якось ви його сторонитеся все одно. Так, хоче. Тепер наміри щодо вас. Дівчатка, він буде гратися з вами, він буде вас принуждати, він буде маніпулювати. Е, наміри, крах, про що? От хоче обладати. Дивіться сюди. Навіть буде погодиться на трикутник, якщо... Або трах... Господи, просто таке слово сказала. Крах вашому трикутнику. Розумієте, по дияволу знову ж таки вас хоче. Хоче вас, е, щоб, щоб ваша... Ось, дивіться сюди, хоче, щоб його енергія була, щоб ваша енергія була його. Хоче вас обмежити, дівчатки і мальчики, дивіться сюди. Хоче вас обмежити. Е, хоче вашої ніжності. Так, у мене так поток розпливається, чесно.
Е, наміри щодо вас іще, обмежити вас по дияволу, все, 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 що нехороше, наміри. Весілля хоче з вами. Зачем? Не хоче, щоб нічого угрожало його любові, знову ж таки, якщо тут ви на виборі, то хоче, щоб ви були тільки його. І знову ж таки карта диявола про те, що, ну от, знаєте, як обмежити, прям обладать вами, розумієте, боротися за вас, боротися з вами проти вас хоче. Розумієте, про що я кажу? Ще. Про що біль? Боротьбу. От не хоче, знаєте, як не хоче, хоче сексу, не хоче почувати біль. Розумієте? Буде боротися знову ж таки. Якщо є якась ще, е, е, якийсь фактор є, а він тут є. Е, хоче, щоб ви вибрали його. Можливо, навіть просить вищі сили, щоб ви вибрали його. Знову ж таки, хоче сексу. Такі брудненькі карти, дівчатки і мальчики, я вам скажу. Зрозуміли мене? Так, вважає, що ви його подарунок. Вважає, що ви його подарунок таки долі. Зрозуміли мене? Отак, що він вас виграв. Отак мені йде. Порада вам. Порада вам. Вам кажуть про те, що сохраняйте холодність, дівчатки. І ваш вибір прийде несподівано. От воно якось вирішиться так, як, не так, як ви чекаєте. Можливо, ви ще зважуєте. Вам, вам і кажуть про те, що роздивися добре, від, от, відстранися на два кроки, подивись, як, от, якщо ви на виборі, а ви, дівчатки і мальчики, на виборі, подивися, хто як себе поводить. І ти побачиш якусь інформацію, яку несподівану, яка дозволить тобі зробити вибір. Ще порада вам. От приймай ці подарунки життя, розумієте? Е, приймай ці подарунки життя, веселися. Про що безнадіжність? Про те, що щось станеться, тут про вагітність саме. І що приведе якась, буде якась ситуація, яка змусить тебе е, соблазнитися, яка змусить тебе вибрати. Якась несподівана ситуація, тут вагітність саме йде. Зрозуміли мене? І потім, от, знаєте, про що, тобто прийде якийсь момент, от неожиданность, беременность, безнадіжність, тобто щось станеться, що е, зробить вибір за вас. Ще пораду дайте. І кажуть про те, що, знаєте, як? Піддаючись страсті, ти можеш оказатися в плену, що треба сопротивлятися страсті, тому що соблазн все одно йде, неравенство все одно йде, і любовний трикутник все одно йде. Ще пораду дайте нам, будь ласка.
От вам і кажуть, знаєте про що? Для початку походіть на побачення, роздивіться. От не пригайте, вибачте, в ліжко згаряче. Тому що потім у вас вибору вже не буде. Приймайте во благо. Я знаю, що мої розклади бувають часом жорстокі. Е, жорстокі, ну такі, як є просто. Справедливі, я так скажу. І, можливо, я не кажу те, що всі кажуть. Але я викладаю так. Якщо комусь не подобається, це ваше право. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за особисті звернення. Благодарна всім, хто цінує мій час, а не тільки свій. Нехай кожне послання знайде своє серце.